Призначення Шмигаля міністром оборони, продовження репатріаційних заходів та атака Росії українськими дронами. Про все в новинному дайджесті за сімнадцяте липня. Верховна Рада призначила Шмигаля новим міністром оборони. Його кандидатуру підтримали двісті шістдесят сім депутатів. Серед ключових пріоритетів на новій посаді – повне забезпечення військових, нарощення власного виробництва озброєння та безперебійна робота міністерства. В Україну повернули ще тисячу тіл полеглих захисників. За твердженням російської сторони, тіла належать військовослужбовцям та цивільним громадянам. На даний момент число повернутих на щиті сягає близько семи тисяч. Українські дрони масово атакували Росію. Вибухи чули у Підмосков'ї, Воронежі, Тульській, Смоленській та Білгородській областях. У Воронежі в результаті роботи російської П П О пошкоджено житловий будинок. В Тульській області на території заводу «Щокіно-Азот» впали уламки безпілотників. У Польщі закриватимуть центри колективного розміщення українських біженців. З першого листопада вони прийматимуть лише пенсіонерів, вагітних жінок та людей з інвалідністю. За словами польського уряду, форми допомоги біженцям змінюються відповідно до потреб. В Україні не скасовуватимуть дистанційне навчання у школах, повідомив міністр трансформації. За його словами, навчання в офлайн форматі можливо лише за гарантії, що життю дітей нічого не загрожує. У разі повномасштабної війни безпека дітей є пріоритетом.